Ані дозволів, ані бігатні з патронами, ані балістик, нічого. Взагалі, от, умовно кажучи, нічого. Тобто витратив декілька сот гривень, ну не сот, брешу, декілька тисяч гривень витратив і придбав собі отаку арку. Доброго дня, вітаю вас, нескорені. Сьогодні хотів вам показати один такий варіант, як можна проводити дозвілля, витративши на це, скажімо так, самий-самий мінімум грошей. Тобто на столі в мене представлені AR-системи, карабіни, тобто в основному це все у нас ДБшка, окрім однієї, яку я вам в самому кінці покажу. Тобто, що на сьогоднішній день у нас є на ринку? Да, ось вам коротесенький ствол з можливістю зробити його, грубо кажучи, ще коротшим, відрегулювавши під себе приклад. Будь ласка, тобто вибираємо такий варіант. Можемо вибрати класичний варіант. Так, магазини, відповідно, так само ми можемо використовувати 10, там, 20, 30, 40, 60 боєприпасів. Тобто, скільки не знайдете на 120 барабани, будь ласка, але враховуйте, що такі барабани можна використовувати тільки лише на стрільбищах. Тобто, якщо, дасть Бог, все-таки якесь буде полювання у нас, тобто маєте пам'ятати, що в НДКЦ та на полювання у вас доступні лише отакі магазини. Для полювання взагалі в цей магазин має поміщатися лише тільки два патрончика, тобто два в магазині, один в стволі. Тобто це таке законодавство у нас в Україні. Напівавтоматична зброя має бути трьохзарядною. Що стосується класичних AR-систем, дехто каже, що все-таки колись було доступніше, зараз вже дорожче стало, боєприпас дорожче, вибір не такий великий. Хоча, я вам відверто признаюся, дуже часто люди приходять, кажуть, що от якби що б це постріляти, який би ще патрон взяти, але за класикою всі беруть той патрон, до якого вони звикли. Це, як правило, або СТСи, які, якщо пам'ятаєте, ми тоді відстрілювали, вони дуже непогано себе показали, я б сказав би навіть превосходно вони себе показали. Ну, там для годиця беруть там декілька варіантів там чогось іншенького, але все одно беруть старий перевірений боєприпас. Ще дешевша версія для постріляти, це опять же та ж сама ДБшечка. Але це вже ДБшка у нас іде, яка харчується з магазину Glock і калібр 9х21. Тут ще дешевше, ще простіше стріляти, імпульс віддачі взагалі, скажімо так, мінімальний, якби не робота затворної системи, тобто я вам скажу відверто, тут постріл би був взагалі такий, ну, дуже-дуже-дуже лайтовий. Цей варіант, до речі, ДБшки мені дуже подобається. Чим він мені подобається? Довжиною ствола. Тут класичний 16-дюймовий ствол. Тобто, уявляєте, 9х21, який розганяється з 16-дюймового ствола. Тобто, я думаю, що навіть для деяких видів полювання цієї довжини ствола буде достатньо. Враховуючи сам боєприпас, вагу кулю, початкову швидкість, то це буде набагато цікавіше, аніж 22 ЛР або навіть 22 ВМР.
Тобто, хто, як говориться, хто в темі, той зрозуміє. Хотів ще вам показати ще одну арку від Tippmann, але не встигли ми її забрати, скажімо так, на зйомку. Щасливий клієнт прискакав, забрав її вже там, побіг в'юзати. Тобто то була арка в 22-му калібрі. Тобто, якщо тут у нас боєприпас вартує 30-35 гривень, тут у нас боєприпас вартує умовно там 22-17 гривень, там в залежності від виробника, 22 ЛР у нас вартує 5-6 гривень, то увага, хто не хоче ані дозволів, ані бігатні з патронами, ані балістик, нічого. Взагалі, от, умовно кажучи, нічого. Тобто витратив декілька сот гривень, ну не сот, брешу, декілька тисяч гривень витратив і придбав собі отаку арку. Ця арка з класичним магазином, прицільні в комплекті йдуть, є все, тільки ось різниця, оцей дульничок. Так мало того, я вам скажу, це фактично єдина арка, яка працює в автоматичному режимі Full Auto з відсічкою по 3. Це страйкбольна арочка. На сьогоднішній день такі арки все більше і більше використовують наші військові хлопці. Тобто придбали 2700 кульок, придбали арку, відстріляли, зарядили акумулятор, взяли віник, совок, змили кульки, знову їх зарядили і стріляємо до тих пір, поки не погубимо ці кульки. Загубили, прийшли, докупили і знову стріляємо. Це самий дешевий варіант, який у нас на сьогоднішній день є. Full auto отсічка по 3, одиночні і блокування. Все те ж саме, всі ті ж самі прицільні, всі ті ж самі маніпуляції, досилачі, регулювання по виносу прикладу, все є, абсолютно все. Саме дешевий варіант, ні дозволу, нічого. Отож, всі, хто хочуть постріляти дешево і навіть дуже дешево, рекомендую вам почати з такої ар-платформочки. А далі ви вже будете собі рости далі, далі, далі і далі. На цьому буду завершувати. На все добре, залишайтесь з нами.